Вітаю на лекції з фармацевтичної хімії. Сьогодні ми проговоримо про протитуберкульозні, противірусні та протималярійні засоби, їх характеристики, класифікації, механізм дії, методи отримання, методи аналізу та застосування в медицині. Лектор – доцент кафедри хімії ліків та лікарської токсикології Національного медичного університету, кандидат фармацевтичних наук Афанасенка Ольга Вікторівна. Почнемо ми з протитуберкульозних лікарських засобів. Це такі хіміотерапевтичні препарати, які пригнічують рост, життєдіяльність, а деякі викликають загибель мікобактерій туберкульозу, мікобактеріум туберкульозіс. Туберкульоз, нагадаю вам, що це хронічна рецидивуюча інфекція, при якій мікобактерії, їх токсини, продукти тканинного розпаду порушують життєдіяльність різноманітних органів та систем. Є різні види туберкульозу. На сьогоднішній час класифікація туберкульозних засобів поділяється, всі препарати поділяються на препарати першої лінії, основні, до яких відносяться ізоніазид, рифампіцин, етамбутол та стрептоміцин сульфат, і є велика кількість резервних препаратів другої дії. Почнемо ми розгляд з ізоніазиду. Формула представлена на слайді. В основі лежить це похідні гідразид ізонікотинової кислоти. Як функціональні групи містять гідразидну функціональну групу, гідразидну, та атом нітрогену піридинового циклу. Загальний механізм дії всіх лікарських засобів, що є гідразидами ізонікотинової кислоти, це інгібування ДНК-залежної РНК-полімерази та гальмування синтезу довголанцюгових миколівих кислот, які приймають участь у формуванні клітинної стенки мікобактерій туберкульоза. Ось є декілька прикладів цих міколівих кислот довголанцюгових. Метаболізм ізоніазиду є ацетилювання. Він ацетилюється N-ацетилтрансферазою до ацетил-ізоніазиду. Да? Аміногрупа ацетилюється і утворюється ацетилізоніазин, а потім біотрансформується до ізонікотинової кислоти та моноацетилгідразину. Протягом 24 хвилин від 50 до 70% відведеної кількості препарату виводиться нирками.
Вихідною речовиною для синтезу ізоніазиду є гамма-пікалін або гамма-метилпіридин. При реакції окислення утворюється ізонікотинова кислота, потім проходить реакція естерифікації з метиловим спиртом, утворюється метил ізонікотинат, і далі відбувається конденсація з гідразином, і вже в нас утворюється ізоніазид, гідразид ізонікотинової кислоти. Ізоніазид є препаратом ДФУ, і згідно ДФУ для ідентифікації використовується вимірювання температури плавлення, інфрачервона спектроскопія та реакція взаємодії із ваніліном. При конденсації утворюється жовтий осад, сполука, яка називається фтивазид, і температура плавлення якого становить від 226 до 231 градус за Цельсієм. Ось ми для прикладу бачимо тест із бази «Крок», який стосується саме відповідної реакції. Провізор-аналітик проводить ідентифікацію субстанції ізоніазиду за температурою плавлення жовтого осаду, який він отримав при взаємодії із ваніліном. Нефармакопейні реакції будуються на відновних властивостях ізоніазиду за рахунок наявності гідразидної групи. Гідразидна група може існувати в двох таутомерних формах, і першою реакцією ідентифікації є реакція нефармакопейної, є реакція з купромосульфатом. Спочатку утворюється мідна сіль, яка має блакитне забарвлення, а після нагрівання відбувається окислення і відновлення, окисно-відновна реакція. Мідь відновлюється до одновалентної міді і утворює осуд оксиду одновалентної міді купрум 2О, і виділяються бульбашки газу. Також за рахунок гідразидної групи, їх відновних властивостей, препарат дає реакцію срібного зеркала. За аміачним розчином нітрату срібла при нагріванні утворюється металічний срібла на стінках пробірки. Також нефармакопейною реакцією є реакція на піридиновий цикл. Реакція з 2,4 дінітрохлорбензолом.
В лужному розчині в нас утворюється ось така сполука, спочатку продукт конденсації, а після цього піридиновий цикл розкривається і утворюються похідні глутаконового альдегіду, глутаконового, який забарвлений в жовтий колір, в жовтий, а потім фіолетовий. І стосовно цієї реакції також існує питання в кроковських тестах. Проводячи реакцію з ізоніазиду, аналітик прокипятив субстанцію з 2,4-динітрохлорбензолом. Спочатку утворилося жовте забарвлення, яке при додаванні розчину лугу переходить в фіолетове, потім в бурувато-червоне і утворюється похідне глутаконового альдегіду. Будьте уважні, всі відповіді є дуже схожі між собою синематично, тобто пам'ятаємо, що глутаконовий альдегід. Методом кількісного визначення згідно ДФУ є метод прямої броматометрії. Даний метод базується на окисленні гідразидної групи, а не на бромуванні циклу. Будьте уважні при взаємодії з бромом, який утворюється із бромід-броматної суміші. Пам'ятаємо, що вільного брому не існує, і тільки при взаємодії калія бромату, калія броміда в присутності кислоти в нас утворюється вільний бром, який окислює гідразидну групу, і утворюється в нас ізонікотинова кислота, і виділяється водень. Індикатор метиловий червоний. Існує нефармакопейний метод кількісного визначення ізоніазиду, зворотня йодометрія, також побудована на відновних властивостях гідразидної групи. При взаємодії з йодом, при окисленні йодом, з надлишку, оскільки метод зворотньої йодометрії, то до субстанції додається надлишок йоду, і той надлишок, який не прореагував, відтитрується тіосульфатом натрію. Індикатором є крахмал. Наступним препаратом лікарських засобом є фтивазид. Фтивазид є похідним ізоніазиду, він в нас утворюється, як ми тільки що дивилися в методі ідентифікації ізоніазиду при звичайній конденсації ізоніазиду з ваніліном. Ось у нас утворюється фтивазид.
Методом ідентифікації фтивазиду він має амфотерні властивості. Кислотні властивості фтивазид має за рахунок фенольного гідроксилу, а основні властивості за рахунок атому нітрогену піридинового циклу. І це доводиться ось даною хімічною реакцією, що при додаванні розчину лугу до спиртового розчину фтивазиду спочатку утворюється світло-жовте забарвлення самого фтивазиду, змінюється на оранжево-жовте забарвлення і утворюється натрієва сіль за фенольним гідроксилом. При поступовому додаванні хлористоводневої кислоти відбувається зворотня реакція, і у нас спочатку утворюється сам фтивазид, тобто оранжево-жовте забарвлення змінюється на жовте, а потім при надлишку хлористоводневої кислоти в нас утворюється сіль вже по атому нітрогену піридинового циклу, і розчин стає оранжево-жовтим. Тобто дана реакція підтверджує амфотерні властивості фтивазиду. Також реакцією ідентифікація є реакція кислотного гідроліза. Після взаємодії з кислотою відчувається запах ваніліну. Реакція зворотня синтезу, да, запах ваніліну. Метод кількісного визначення – це кислотно-основне титрування в безводному середовищі. Титрантом є кислота хлорна, індикатором є кристалічний фіолетовий. Стехіометричний коефіцієнт дорівнює одиниці, як і завжди в даному методі кількісного визначення. Ось у нас є тест, який в англомовній частині зустрічається кроку 2, який метод використовується для, да, вот which method used for the quantitative determination of anti-tuberculosis drug isoniazid according to the regulation of the state pharmacopoeia of Ukraine. И correct answer, правильный ответ у нас броматометрия, прямое титрование, пряме титрування, да, броматометрия, direct titration. І этот вопрос із кроку, це питання із крока, воно так само, яке було вже раніше українською мовою the aldehyde, what type of aldehyde is produced, похідні якого альдегіду утворюються глутаконік, глутаконового альдегіду. Наступним класом сполук, що ми сьогодні розглядаємо, будуть противірусні засоби. Це такі препарати, які перешкоджають виникненню та розвитку захворювань, відповідно, викликаними вірусами. Ось тут такий Гарні такі чудернацькі картинки вірусів, які є досить розповсюдженими та актуальними на сьогоднішній день. Противірусні препарати, вони є дуже різні і вони мають абсолютно різні механізми дії в залежності від того, на який вірус вони діють, чи на вірус грипу, чи на вірус герпеса, чи на деякі інші віруси. Препаратом, який ми з вами розглянемо, буде ацикловір. Ацикловір є препаратом ДФУ, має будову, зараз ми подивимося про механізм дії, спільне з пуринами, має такі функціональні групи, як первинну ароматичну аміногрупу, естерну групу та первинний спиртовий гідроксил. Молекула ацикловіра схожа на нуклеозид дезоксигуанозин. Ось він приведений на слайді. Нуклеозид, да, складається із сахарної частини та нуклеотиду. Ось він складається з гуаніну і дезоксирибози. Вірусні кінази утворюють ацикловір-трифосфат, який конкурує з ДГТФ при синтезі вірусної ДНК, да, ось дезоксигуанозином, і пригнічує роботу вірусної ДНК полімеразу. І при включенні до вірусної молекули ДНК ацикловір блокує подальше добудування нуклеотидів і ланцюг і діє вибірково на синтез вірусної ДНК. На реплікацію ДНК клітин людини практично не впливає. Згідно ДФУ, для ідентифікації використовують інфрачервону спектроскопію, порівнюють спектрум із спектром фармакопейного стандартного зразку ацикловіру. І метод кількісного визначення – це ацидиметрія в безводному середовищі або кислотно-основне титрування в безводному середовищі. В оцтовій безводній кислоті розчиняють і титрують кислотою хлорною. Реакція відбувається по ароматичному основному центру атому нітрогену піридинового типу. І ми ще розглянемо азельтамівір, азельтамівіру фосфат. Це лікарський засіб, який відомий під брендовою назвою Таміфлю. Монографія включена виключно тільки в європейську і британську фармакопею, в ДФУ її немає. Згідно європейської є селективним інгібітором ферменту нейрамінідази вірусів грипа, що являє собою глікопротеїн на поверхні віріона. Він інгібує нейрамідіназу вірусів грипу типу А та Б in vitro, пригнічує реплікацію вірусу та його патогенність in vivo, тобто використовується для лікування вірусу грипу. Згідно європейської фармакопеї, для ідентифікації використовується визначення питомого оптичного обертання, він є лівообертаючим ізомером, інфрачервону спектроскопію, хімічна реакція використовується, якісна реакція на фосфати, реакція Б – це реакція з молібдена ванадієвим реактивом, при цьому утворюється комплексна сполука і жовте забарвлення розчину. Наступний клас наших сполук, що ми сьогодні будемо розглядати, це протималярійні препарати. Протималярійні препарати – це, зрозуміло, ті, які використовуються для профілактики і лікування малярії. Це специфічне складне захворювання, збудниками якої є плазмодії, які певним шлях проходить для зараження людиною ось цим малярією. До протималярійних препаратів відноситься і в тому числі хінідін, хінуклідін і похідні хініну, хініносульфат, хініногідрохлорид та хінінодигідрохлорид. Вони відрізняються тільки кислотою, з якою вони об'єднані. А основа хініна однакова, одна і та ж сама. Був спочатку виділений хінін на початку 19 століття із кори хінного дерева, отримують його екстракцією органічними розчинниками. І з хініну сульфату шляхом обміну з солями барію добувають інші солі хініну. Це безбарвні кристалічні речовини без запахів, дуже гіркі на смак, під дією світла поступово жовтіють, оскільки вони мають асиметричні атоми карбона, всі вони є оптично активними речовинами і лівообертаючими ізомерами. Для ідентифікації солей хініну використовують реакцію на аніони, на хлориди або сульфати. Також проводять реакцію на алкалоїди з реактивом Драгендорфа з калія-йод-вісмутатом, утворюється оранжево-червоний осад. Розчини всіх солей хініни при підкисленою сірчаною кислотою дають блакитну флуоресценцію в ультрафіолетовому світлі.
Оскільки, як я вже сказала, вони є оптично активними речовинами, то для них вимірюють питоме оптичне обертання, які мають ось таке значення для кожного препарату. При взаємодії спиртових розчинів солей хініну із спиртовим розчином йоду утворюються характерні зелені кристали у вигляді листочків, кристали герпатиту. Специфічна реакція. І основною реакцією і хімічною ідентифікацією похідних хініна є талійохінна проба. При взаємодії із бромною водою і розчином аміаку в нас утворюється сполука, яка має таку хімічну будову і яка називається талійохін і має смарагдово-зелене забарвлення. Талійохінна проба є дуже специфічною реакцією на похідні хініна. Специфічною домішкою в хініна-гідрохлориді є солі, розчинні солі барію. Це є неприпустима домішка. При подкисленні хлористоводневою кислотою розчин не повинен мутніти після додавання кислоти сірчаної протягом 2 годин. Тобто реакція не повинна відбуватися, розчинних солей барію не повинно бути в лікарському засобі. Методом кількісного визначення хініну одним із методів є метод гравіметрії, який відноситься до вагових методів аналізу. Вона базується на осадженні основи хініну розчином натрію гідроксиду, екстрагування цієї основи і її зважування, залишку, який отриманий після відгонки хлороформу, так званої вагової форми. І існує спеціальна формула для розрахунки: маса вагової форми помножена на гравіметричний фактор на 100 і поділено на масу наважки. Також в лікарських формах можна визначати за вмістом зв'язаної кислоти алкаліметрично в суміші хлороформу і спирту. Тобто в суміш хлороформу і спирту в неводний шар переходить основа хініна, а в спиртовими титрується кислота, яка залишилася. Для хініна хлориди стехіометричний коефіцієнт дорівнює одиниці, в хініна сульфаті і хініна дигідрохлориді він дорівнює 1/2.
Хініна сульфат також може кількісно визначатися методом кислотно-основного титрування у неводному середовищі в суміші хлороформу та оцтова ангідриду потенціометрично. Реакція буде відбуватися за атомом нітрогену хінуклідінового циклу. Це в нас цикл хіноліновий, ароматичний, а це цикл хінуклідіновий, аліфатичний. Він нагадує, що аліфатичні аміни більш основні мають властивості, і тому реакція буде відбуватися саме за цим атомом нітрогену хінуклідінового циклу. На сьогодні в нас все. Дякую за увагу і до нових зустрічей на курсі фармацевтичної хімії.